Винних у протидії чернігівському Євромайдану продовжує шукати прокуратура. Раніше за цим фактом вже відкривалися кримінальні провадження. Однак згодом справи закрили. За ініціативи нового прокурора області такі рішення скасовані. За словами Дмитра Чібісова, нині хід розслідувань значно активізовано. Про перші плоди роботи в цьому напрямку він розповів чернігівським журналістам.
Оголошено підозру представнику Державної виконавчої служби, який, будучи заступником начальника відділу, в порушенні вимог законодавства провів процедуру демонтажу майна громадської організації, вилучення цього майна.
Прокурор області запевнив, що активна робота зі встановлення всього кола осіб, які вчинили кримінально-карні діяння в ході придушення чернігівського Євромайдану, продовжується. Зокрема, перевіряється діяльність високопоставлених чиновників.
Все должностные лица высшей категории, которые совершили уголовно наказуемые деяния, непосредственно касающиеся как противодействия мирным собраниям, а также коррупционные, будут привлечены к уголовной ответственности. Это моя работа, я не делаю для того, чтобы ее показать, я просто всегда работаю максимально качественно, стараюсь сделать так, чтобы люди ощущали этот результат, видели и понимали.
Про подальший хід розслідувань щодо розгону чернігівського Євромайдану прокурор області пообіцяв оперативно інформувати громадськість.